Вітаємо вас на каналі Звучить Логічно і пропонуємо відправитись у мандрівку Україною. Завдання сьогоднішньої гри – відгадати область нашої країни за цікавим фактом, визначним місцем та відомою людиною. Найбільша за територією область України. Телеведучий Борис Бурда, Акерманська фортеця та площа понад тридцять три тисячі кілометрів квадратних – це Одеська область. Займає перше місце в Україні за площами, які зайняті лісами, сумарно близько сімсот п'ятдесят тисяч гектарів. Футболіст Арсеналу та збірної України Олександр Зінченко, будинок рибалки та велика кількість лісів – це Житомирська область. У цій області знаходиться найдовший житловий будинок у світі. Співак Олександр Положинський, замок Любарта та будинок протяжністю близько трьох кілометрів – це Волинська область. В обласному центрі існує більше двох десятків закладів громадського харчування, у яких можна скуштувати галушки. Письменник Іван Котляревський, Сорочинський ярмарок та смачні галушки – це Полтавська область. В цій області знаходиться географічний центр України.
Співак Андрій Хливнюк, Національний дендрологічний парк Софіївка і найбільш центральний центр країни – це Черкаська область. У цій області знаходиться оптимістична печера, яка є найдовшою печерою Євразії та п'ятою за довжиною печерою світу. Обличчя українського волонтерства Сергій Притула, Плебанівський віадук та Оптимістична печера – це Тернопільська область. Область межує з сімома іншими регіонами України, а також однією країною. Композитор Микола Леонтович, Великий плавучий фонтан та багато сусідів – це Вінницька область. В обласному центрі розташована найбільша площа в Європі – площа Свободи. Співак Олександр Фоззі Сидоренко, Китівська пустеля та площа Свободи – це Харківська область. В цій області розміщено чотири з семи українських пам'яток об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Співачка Руслана Лижичко, Львівська ратуша та багато об'єктів спадщини ЮНЕСКО – це Львівська область. Клуб з цієї області виграв єдиний на даний момент футбольний єврокубок в історії незалежної України.
Блогер-гуморист Олексій Дурнєв, гора Карачун та перемога Шахтаря в Кубку УЄФА – це Донецька область. Обласний центр названий на честь без сумніву видатної людини, яка при цьому ні разу не була у даному місті. Ведучий Олександр Педан, Кам'янець-Подільська фортеця та назва на честь Богдана Хмельницького – це Хмельницька область. Тут знаходиться найвищий маяк України. Він сягає сімдесят шість метрів заввишки і має незвичайну гіперболоїдну конструкцію. Співачка Світлана Тарабарова, Олешківські піски та Аджигольський маяк – це Херсонська область. До дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого року обласний центр мав назву Станиславів, а потім був перейменований на честь видатного українця. Найсильніша людина світу, а згодом народний депутат України Василь Вірастюк, скелі Довбуша та перейменований обласний центр – це Івано-Франківська область. Від обласного центру цієї області одразу до десяти столиць інших держав ближче, аніж до столиці України. Співак Святослав Вакарчук, озеро Синевир та досить велика відстань від Києва до Ужгорода – це Закарпатська область. Існує легенда, яка розповідає про козаків, що знайшли на березі річки три сумки з золотими монетами. І саме на тому місці заснували місто, яке стало обласним центром.
Третій президент України Віктор Ющенко, Яблуня Колонія та цікава легенда про назву обласного центру – це Сумська область. На сьогодні це все. Не забувайте підписуватись на канал та оцінювати відео вподобайками. У коментарях пишіть, скільки правильних відповідей дали ви, а також пропонуйте теми для наступних квізів. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!